Fluffy Fringe з коментуванням дій, а також схема стрижки. Дивимось. Перше, з чого я почав, це я зробив розділення голови на зони. Відділив скронево-бокові зони від топ-зони, а також скронево-бокові зони від потилиці. Я знаю, що в мене стрижка буде з відкритими вухами, тому я почав працювати горизонтально, зробив першу секцію ближче до вуха, прижав пальці і зробив зріз. Далі я почав накопичувати довжину. Іду знизу вгору, а також контролюю кут відтяжки для того, щоб накопичити потрібну довжину. Потім, для того, щоб перенести контроль на потилицю, я перейшов на діагональні секції, переношу контроль, яка була ближче до вуха, працюю діагонально. Я знаю, що в мене буде тейпер на потилиці, це перехід з нуля. Переніс першу контроль, також прижимаючи пальці до шкіри, і далі йду аналогічно, орієнтуючись на контроль на скроні. Іду знизу вгору. Також в мене є контроль знизу. Як я казав, наша задача в цій стрижці – це накопичувати довжину, щоб топ-зона була максимально довгою. Ми бачимо схему. І як я переніс це на потилицю. Далі ми починаємо з'єднувати топ-зону з скронево-боковою. Я працюю горизонтально, це дає змогу накопичувати довжину і робити це максимально легко. А також я починаю формувати довжину чуба. Беру секції товщиною в палець з топ-зони і починаю з'єднувати. Також одразу трохи підтушовую, використовуючи тушовку на пальцях. Тепер я простригаю чуб. Я зробив вертикальну секцію. Спочатку я забрав зайвий кут на чубі, потім я переніс всю цю контроль в топ-зону. Тепер я працюю горизонтально. Якщо ми подивимося в профіль, то в мене вийде круг. Якщо подивимося в анфас, то я продовжую проекцію по центру. У мене виходить квадрат. На крос-зону, на зону скруглення я не заходжу. Бачимо схему. Тепер нам залишилось писати тейпер. Насадка номер три, десять міліметрів, створюю верхній кордон. Мій орієнтир – це оксипітальна кість, потилична кість. Далі чотири з половиною, далі три міліметри, відкритий закритий ніж. Відбив гайд, зробив окантовку тримером, потім попрацював без насадки, потім півторашка і дочищаю тейпер ножицями. А також доробляю цю стрижку. Ви бачите схему і ось такий результат. В знак подяки ставте вподобайки, зберігайте це відео.